В Національно-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття триває виставка образотворчих творів талановитої письменниці, переможниці міжнародних конкурсів у галузі літератури Надії Дички. Це друга персональна виставка малярки. Перша відбулася в Долині в музеї Бойківщина 2008 року.
Любов до малярства в Надії Дички зародилась ще в ранньому дитинстві. У 12 років вона перемогла в конкурсі на кращий малюнок про весну серед читачів на той час всесоюзного журналу «Юний натураліст», через 3 роки в конкурсі журналу «Радянська жінка». Нині пані Надія пробує себе в різних стилях і жанрах образотворчого мистецтва.
Я знав давно дуже Надію Дичко як поетесу, як публіциста, як письменницю, навіть як драматурга знав деякі речі її. Але ніколи не думав, що вона вміє малювати.
Виставка робіт Надії Дички у навчально-методичному центрі культури і туризму Прикарпаття триватиме ще 2 тижні. Тут 15 червня малярка планувала зустрічі з письменниками краю, однак не змогла приїхати, захворіла. Попри це, літератори з величезним задоволенням вкотре оглянули її роботи.
Вони викликають якусь певну тривогу, вони викликають багато запитань. Власне, чому? Чому так вона побачила і чому хотіла вона це зробити?